Сьогодні відвідаємо клієнтів фермерського господарства «Молницьке», яке займається розведенням великої рогатої худоби молочних порід та відгодівлею близько п'ятдесяти тисяч курей-несучок. Для цього наша команда вирушає на Буковину, в Чернівецьку область. Чудові місця. Усім рекомендуємо відвідати тамтешню прикрасу Буковини – Свято-Вознесенський чоловічий монастир. Це великий діючий комплекс, де люди обробляють поля, вирощують худобу, роблять молочні вироби, де є сучасна лікарня та відомий монастир. Саме там і знаходиться фермерське господарство «Молницьке». Підприємство «Артмаш» також зробило свій невеликий внесок у функціонування даного комплексу, забезпечивши ФГ лінію для виготовлення розсипних кормів для курей-несучок та великої рогатої худоби. Лінія забезпечує десять тонн корму за робочу зміну. Наша команда приїхала подивитися, як працює лінія, які є недоліки, переваги, що можемо покращити у роботі лінії та провести додатковий інструктаж та технічне обслуговування після шести місяців експлуатації лінії. Давайте поглянемо, з чого складається лінія. Отже, дві пневмодробарки по тридцять кіловат з плавним пуском, які обладнані двадцятьма метрами шлангу для пилососа. В кожному подрібнювачі є каменеулавлювач з неодимовим магнітом для запобігання потрапляння каміння та металу до ротора дробарки. Робочі органи виготовлені зі шведської антиабразивної сталі Hardox. Для чого аж дві дробарки? Вони відрізняються роторами. Одна меле зернову крупу на мілкий помол для великої рогатої худоби, а інша робить крупку для курей-несучок. Усі мелені інгредієнти потрапляють у горизонтальний змішувач на три метри кубічних, де проходить якісне замішування корму по півтори тисячі кілограми за раз. Змішувач має трьохступеневий циліндричний редуктор з передавальним відношенням один до ста з мотором одинадцять кіловат, що створює великий крутний момент, завдяки якому змішувач ефективно справляється з будь-якою сировиною, має мінімальну відстань між витками мішалки та стінками бункера. Завдяки цьому змішування та вивантаження проходить ефективно. Наш комплекс обладнаний автоматичною системою зважування, яка пам'ятає до дев'яти рецептів по сім компонентів. Система контролює заповнення бункера по кожному інгредієнту. Готовий комбікорм вирушає на пташник та на ферму з вирощування В Р Х. Дякуємо, що були з нами. Довіряйте перевіреним. Все буде Україна!